Привіт, це клуб Хвостики, а у мене на руках неймовірно крихітна, красива дівчинка Фрося, яка дуже потребує люблячої родини. Цю дівчинку разом із сестричкою було знайдено на Куяльнику. Ми дізналися, що там викинули двох неймовірно крутих цуценят і одразу ж відправилися за ними для того, щоб забрати їх в клуб Хвостики і знайти їм люблячі сім'ї. Ось така дівчинка, бородата, лахмата, з п'ятнистим животиком, неймовірного характеру, просто закохує в себе дуже-дуже сильно. Вона дає лапку, вона цілує, вона показує животика. В неї ідеальний характер для вашої сім'ї. Також Фрося виросте зовсім невеличкою, приблизно 8-10 кілограмів. Вона дуже така коротколапа, дуже пухнаста. Вона сьогодні у нас викупалася і перетворилася просто в неймовірну красуню. Дівчинка десь приблизно віку біля 4 місяців, вона оброблена, вакцинована і все, що їй потрібно для щасливого життя, це любляча сім'я, тому що вона дуже-дуже заслужила на цю сім'ю. Вона дуже гарна, дуже класного характеру, нешкідлива. Це буде ідеальний член родини, ідеальний. Тому ми дуже просимо вашої підтримки для того, щоб Фросю помітила саме її сім'я. А кожен ваш коментар, кожен лайк, репост – це все шанс для Фросі знайти люблячу сім'ю. Ми дуже просимо вашої підтримки. Фрося, скажи, я вже дуже вхляла, я вже стільки тут позувала. В неї була фотосесія, відеозйомка. І ми все це робимо для того, щоб збільшити шанси для пошуків сім'ї.